Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного вівторка, 26 березня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Небезпечні розваги у Радехові з плаваючої криги надзвичайники врятували 13-річного хлопця. Перевірка на справність. ДАІ інспектують львівські маршрутки. За місяць правоохоронці зняли з рейсів 180 автобусів. Поразка від лідера. Львівське ватерпольне «Динамо» поступилося своєму головному конкуренту у чемпіонській гонці маріупольському «Іллічівцю». Небезпечні розваги із плаваючої криги надзвичайники врятували 13-річного хлопця. Інцидент трапився у Радехові, що на Львівщині. П'ятеро підлітків, повертаючись із школи, влаштували ковзанку на місцевому ставку. Коли шматок льоду відколовся і поніс одного з хлопців на середину водойми, друзі миттєво втекли. Рятувальників викликали перехожі і за кілька хвилин дитину доправили до лікарні. Завдяки оперативній роботі МНСників хлопчина відбувся лише переляком.
Повідомлення про застряглого та до сліз переляканого хлопця посеред Радехівського озера до надзвичайників надійшло напередодні в обідню пору. Коли ж на місце інциденту приїхали рятувальники, крига уже на 30 метрів віднесла підлітка від берега. Оскільки глибина водойми сягала чуть більше метра, рятувальники вирішили визволяти хлопця без допоміжних засобів. За декілька хвилин із середини озера на шиї пожежника хлопець був уже на березі. Усе обійшлося без ексцесів, і після оперативного медогляду у лікарні батьки хлопця забрали його додому.
За допомогою костюму спеціального, ізолюючого, пожежний добрався до крижини, забрав дитину на плечі. От, відповідно, це все страхувало за допомогою драбин. Основна загроза життю була дитині, тому що крига відірвалася від основної частини, до берега було орієнтовно десь 30 метрів. Температура повітря була близько -7. Тобто, якщо б дитина навіть сама намагалась добратися до берега, було б досить серйозне переохолодження організму.
Перевірка на справність. Даївці інспектують львівські маршрутки. Дорожні інспектори проводять планові рейди в автотранспортних підприємствах, де роблять ревізію технічного стану машин перед виїздом на маршрут. За місяць у такий спосіб правоохоронці виявили понад 180 несправних транспортних засобів. На одній з перевірок побувала і наша знімальна група.
Шоста ранку. АТП 14631 на околиці Львова. Звідси щодня маршрутки виїжджають в рейс. Сьогодні за воротами автотранспортного підприємства на автобуси чекають інспектори ДАІ.
Добрий ранок. Добрий ранок. Да, я капітан протоколу старший державний інспектор. Прошу пана, посвідчення водія для перевірки. Свідоцтво реєстрації, ліцензійну карточку.
Так починається перевірка працівниками Державтоінспекції маршрутного автобуса. Після огляду всіх необхідних документів інспектори йдуть далі. Оглядають, чи відповідають погоднім умовам протектори шин, чи працюють світлові показчики поворотів та звукові сигнали. Окремий контроль – аварійний вихід для пасажирів. Головне, щоб він не був заблокований, відчинявся зсередини та ззовні. Це АТП здебільшого обслуговує міжміські рейси. Більшість з автобусів нові, тож ще у хорошому технічному стані. Водії у своїх автобусах впевнені.
Стараємося, аби був справний. Дивимося, пильнуємо, щоб був. Я думаю, що справний, сам не боюся їхати.
Якщо маршрутка проходить перевірку, рушає у дорогу. Якщо ні, повертається назад у гараж. Там механіки усуватимуть неполадки, а згодом маршрутка проходитиме контрольну ревізію. Схоже, не пройшов огляд автобус на Трускавець. Працівники ДАІ помітили велику тріщину на лобовому склі.
Вчора напарник приїхав з лінії, стекло попав камінь, та й що дороги нема, та й стекло тріскає.
За виявлені порушення складають адміністративний протокол.
Відповідає водій, само собою. Коли він сідає за кермо, він повинен так само перевірити. І механік відповідає, зокрема, за те, що він допустив, випустив транспортні засоби з несправностями на маршрути.
За технічні несправності автобуса передбачений штраф від 680 до 850 гривень. За декілька годин працівники ДАІ перевірили кількадесят маршруток. Загалом порушень виявили небагато. З початку березня, відколи тривають огляди автотранспортних підприємств області, працівники ДАІ провели понад сотню перевірок. Оглянувши за цей час 2000 автобусів, правоохоронці виявили 186 технічно несправних. Уляна Сенько, Юрій Гелетович, НТА Новини.
Шанс на славу! Австрійський диригент та композитор Маттіас Георг Кендлінгер створить у Львові оркестр із української молоді. Впродовж 2 місяців закордонний маестро відбиратиме талановитих музикантів з усіх куточків країни, а по завершенню із сотні найкращих сформують молодіжний оркестр «Юнісо». Він гастролюватиме не лише Україною, а й популяризуватиме нашу культуру за кордоном.
Шанс представити українську музичну школу за кордоном матимуть можливість близько сотні молодих та талановитих музикантів. Відомий австрійський диригент та організатор понад 1500 класичних концертів у різних країнах Європи створює у Львові оркестрову академію. Каже, найкращих спочатку відберуть, відшліфують їхню майстерність і об'єднають у молодий оркестр «Унісо», який в подальшому гастролюватиме усіма куточками світу.
Унікальним цей проєкт є тим, що кожен охочий, хто має талант, може пробитися на велику сцену. Не треба шукати виходів, щоб пробитися, щоб хтось лобіював твої інтереси. Не потрібно ніяких грошей. Головне – гарно зіграти, викласти відео в YouTube, і якщо є талант, ми це одразу помітимо і допоможемо розвинути.
Пробитися на велику сцену без знайомств та грошей молодій людині вкрай важко, погоджуються львівські педагоги музики. Відтак такий проект називають великим шансом для тих, хто має хороші здібності та багато працює. У музичній школі Крушельницької переконані, 20% оркестру будуть їхні учні, оскільки мають хорошу базу.
Музика вимагає багатогодинної праці, праці по спеціальності. А тут створюється той проект для того, щоб ті діти, які багато трудяться, мали шанс.
Можливості, музичний талант кожної людини. Тобто диплом не вимагається. Як людина володіє інструментом, який рівень таланту музиканта, і це є головне в відборі для участі в академії і потім в молодіжному оркестрі.
Уже в червні для сотні талановитих молодих музикантів України у Львові проведуть тижневу музичну академію. Найкращі у липні виступлять в оркестрі на сцені філармонії, а згодом поїдуть популяризувати українську музичну школу за кордон. У першому репертуарі новостворених виконавців будуть твори уродженця України Петра Чайковського.
Інфекція не відступає. Попри очікування епідеміологів, на Львівщині досі реєструють випадки ураження кіром. Торік на інфекцію перехворіли понад 3 тисячі мешканців області. Це був пік захворюваності. Однак лікарі надалі фіксують недужих. Вже від початку року їх зареєстрували 45 людей. Торік за такий період було майже 2 тисячі.
Цього року епідеміологи не очікували фіксувати хворих на кір, оскільки після минулорічного масштабного спалаху захворюваності у Західній Україні показники інфікованих не мали б фіксуватись.
В порівнянні з минулим роком кількість зменшується, але згідно прогнозів очікувалося, що цього року ми б вже не мали таких випадків. Вони мали би бути поодинокими, оскільки все-таки третій рік циркулює вірус і реєструються випадки захворювання. Але, на жаль, прогнози не справдилися і захворювання продовжує реєструватися.
Від початку року зафіксовано 45 випадків. 12 хворих були госпіталізовані до Львівської інфекційної лікарні. З них п'ятеро діти, решта молоді люди до 30 років.
Це є епізодичні контакти, це вже не є так масово. І переважно випадки є сімейні, наприклад, брат приніс додому, сестричка хворіє чи навпаки. З дитячих установ зараз вже кору майже немає.
Кір насамперед небезпечний ускладненнями. Двохрічного Остапа хвороба атакувала одразу після правобічної пневмонії. Відтепер після кору хлопчик має запалення обох легень.
Побачила, що в горлі почали прожилки тріщати, думала, що стоматит, викликали дільничну. Дільнична назад нас на Орлика, каже, може, то не долікували запалення. Тоді вже в нас побачила на приймальні, що є плями і сюди.
Хлопчик, як і більшість дітей, які захворіли на кір, не мали проти цього вірусу щеплень. Тому епідеміологи закликають не нехтувати вакцинацією проти кору і краснухи. Обидві ці хвороби висококонтактні і циркулюють ще на Львівщині. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА Новини.
Процес запущено. У Львівській області розпочали друк бюлетенів на проміжні вибори до Львівської обласної ради, які заплановані на 7 квітня. Про це розповів голова обласного тервиборчкому Микола Щур. Завершать друкувати документи для волевиявлення за 2 дні. У п'ятницю їх вже запланували розвозити по окружних комісіях. За словами Миколи Щура, на довибори в облраду зареєструвалося 68 кандидатів від 20 політичних партій. Двом кандидатам від Громадянської солідарності та Єдиного центру відмовили у реєстрації через невідповідне оформлення документів. Нагадаємо, у результаті парламентських виборів у Львівській облраді вибули 11 обранців, які стали нардепами. Відтак виникла потреба у довиборах. Перша спроба їх провести 27 січня провалилася через відсутність фінансування. Відтак їх перенесли на 7 квітня. У пошуках обдарувань у Львові фінішував ювілейний 10-й конкурс «Таланти багатодітної родини». У ньому взяли участь діти з усієї області. Малюки змагалися між собою вмінням добре заспівати, грою на музичних інструментах, художнім хистом та прикладним мистецтвом. Тепер кращі з кращих отримають путівки в міжнародний табір «Артек».
До початку конкурсу залишається ще кілька хвилин, тож Ілля Хізанішвілі не проминає нагоди розімнути пальці за клавішами фортепіано. Разом із своєю учителькою він готувався до змагань не один тиждень. Тепер переконаний, що таки зуміє побороти своїх суперників. Братиме хистом і мелодіями Богдани Фільц та Гайдна. Так на сцені звучатимуть закарпатські новелети і рондо.
Переживаєш перед змаганням?
Трошечки, але не дуже. Трошки є, але в мене вже було багато конкурсів.
Де вже змагався, де виступав?
Були в мене конкурси обласні, були таке, також юні таланти були, багатодітні. Було дуже багато.
Разом з бабусею та двома дядьками вболівати за молоде дарування прийшла і його вчителька Людмила Пелех. Жінка ще й засідає у журі. Каже, зробити вибір буде надзвичайно важко.
Із тих дітей, що приходять до нас, дуже багато є талановитих дітей. І от дуже <laughs> важко, сидячи в журі, відібрати, власне, дійсно тих дітей, які заслуговують на поїздку в Артек. Це є дуже велика така подія в житті дитини. І діти дуже люблять змагатися і люблять перемагати. І тому, знаєте, дуже велика відповідальність на членів журі лягає в тому відношенні.
А от інша учасниця конкурсу здобуватиме перемогу не співом чи грою на музичних інструментах, а своїм вмінням робити красиві речі. До розгляду журі вона представить кілька технік – аплікацію, писанки, бісер. Серед них і зовсім екзотичні.
Цю техніку я освоїла недавно, але вже досить добре в ній розуміюся.
Це техніка квілінг, вона являє собою скручування смужок паперу. Я всі смужки нарізаю вручну. І потім за допомогою інструмента я їх скручую, надаю форму руками і скріплюю за допомогою клею. Готові вироби покриваються спеціальним лаком, кріпляю швензи, ну і готовий виріб.
Дитячий конкурс організувала організація «Жінки-трудівниці за майбутнє дітей України». Він проходить під егідою Комуністичної партії.
Діти дійсно талановиті, ви в цьому можете переконатися, якщо трошки затримаєтеся, вони дійсно співають. Діти після цього конкурсу, навіть з нашими дипломами, вони дуже легко поступають в вищі навчальні заклади, тому що дійсно оцінюють їх професіонали.
Еліна Горін каже, окрім визнання, найбільш обдаровані діти отримають путівку у табір «Артек». Вони поїдуть туди уже в травні.
І далі у новинах спорт. Львівське ватерпольне «Динамо» поступилося своєму головному конкуренту у чемпіонській гонці маріупольському «Іллічівцю». Інші два матчі третього туру галичани виграли. Вони були сильнішими за харківський «Слобожанець» та збірну Севастополя. До кінця чемпіонату залишилося два тури. Попри останню невдачу, у «Динамо» ще є теоретичні шанси обійти «Іллічівець».
«Динамо» обіграло «Слобожанець» з рахунком 10-8. Іллічівцю галичани поступилися трьома пунктами – 5-8. А в останньому матчі третього туру львів'яни були сильнішими за збірну Севастополя – 19-13. Попри здобуті дві перемоги, наставник динамівців Ігор Зінкевич залишився незадоволений діями своїх підопічних у всіх трьох іграх.
Розчарований, якщо чесно, не тільки тим, а всіма іграми. Ні одної гри ми не зіграли так, як би я хотів. Висновки будемо робити, але починаючи от з Харковом, перші два періоди ще відіграли нормально, пізніше пішов якийсь збій, і цей збій до останньої гри, хоча ми в Севастополя виграли теж, але такий рахунок 19-13, де грали в піддавки один з другим, мене така ситуація зовсім не влаштовувала.
Наступний четвертий тур відбудеться наприкінці квітня. Для того, аби залишитися у чемпіонській гонці, динамівцям потрібно перемагати Іллічівець. Зважаючи на виступ команди у третьому турі, Ігор Зінкевич збирається затіяти кадрові зміни у своїй команді.
Таке відношення деяких гравців, краще мені награти молодь і дати їм шанс подивитися їх. Тим більше, що друга команда зараз виступила на хорошому рівні, всі ігри перемогла з 5 по 9 місце. Є хороші гравці, будемо пробувати їх.
Заключний п'ятий тур чемпіонату вперше за багато років прийме Львів. Цей етап змагань відбудеться наприкінці травня.
Домінування галичан. Львів'яни вибороли 7 медалей чемпіонату України з санного спорту. Через відсутність трас на батьківщині спортсмени змагалися у Латвії. Три відзнаки найвищої проби на першу сходинку п'єдесталу пробилися Андрій Кісь та Марина Галайджан в одиночному розряді та Володимир Бурий і Анатолій Легедза у двомісних санях.
У змаганнях жінок в одиночному розряді срібло виборола Олена Шхумова зі Львова. Її землячка Марта Коза фінішувала третьою. Антон Дукач з міста Лева здобув срібло у змаганнях чоловіків. Іван Винницький та Олег Фітель і Олександр Оболончик з Романом Захарківим вибороли відповідно срібло та бронзу у змаганнях саней двійок.
З почином Василь Іванчук здобув першу перемогу на шаховому турнірі претендентів, що триває у Лондоні. У дев'ятому турі львів'янин здолав азербайджанця Теймура Раджабова. Завдяки цьому успіху Іванчук піднявся на передостаннє сьоме місце у турнірній таблиці. Одноосібним лідером турніру є перший номер світового рейтингу Магнус Карлсен з Норвегії. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на нас завтра о звичній порі. Дивіться НТА.